Доброго дня! Щиро вітаю вас на своєму каналі. А готувати ми сьогодні будемо на швидкоруч гріночки, для яких потрібні картопля, чесник порізаний або цибуля, можна черемшу порізати, тобто якусь зелень, два яйця і шматочки хліба порізаного. Оце і всі інгредієнти. Можна ще, звичайно, чорний мелений перець додати, ну і, звичайно, сіль. Спочатку на маленьку тертушку натираємо сім, ну, середніх картоплин. Натерли картоплю, кидаємо подрібнений чесник, додаємо солі за смаком. Ну, я таку щепоточку велику кладу. Меленого чорного перцю трішечки додаю, можна не додавати, хто не дуже любить. Два яйця і гарно вінчиком перемішую. Ось така вийшла у нас суміш. Розігріваємо сковорідку і суміш акуратно викладаємо на, на хліб порізаний. І отак дуже швидко готуємо наші бутерброди. І перекладаємо, акуратно перекладаємо на розігріту сковорідку. Получається дуже смачно і швидко. Підсмажуємо з обох боків. За десять хвилин буквально отака гора бутербродів у нас готова до сніданку на швидкоруч. Із доступних продуктів картошка натерта, яйце збите і часничок. І приємного апетиту, як говориться, дешево і сердито. І дуже смачно, повірте. Спробуйте приготувати такі бутерброди, і вони вам, я надіюся, сподобаються. Якщо сподобався мій рецепт, будь ласка, підпишіться на канал і поставте лайки. Отакі м'якенькі, пухкенькі получилося і смачненькі.